Хороший журнал християнський, глянцевою обложкою. Підходьте, беріть. Кому ще не дав? Один набор, да? Два місячний журнал беріть. Ага. Хто бажає помолитися? Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Ну, ми з вами закінчили десять заповідей. Практично ми з вами всю зиму вивчали заповіді. Це десять заповідей, які на сьогоднішній день Бог каже так, вони залишаються актуальними во всі времена. І старайтеся кожен день повторяти собі. Кожен день. У кого є Біблія, то старайтеся знаходити, читати їх, досліджувати. І тепер ми перейдемо, я вже половину часу свого потратив на повторення, але я кажу так, повторення, мать учення, і це теж потрібно. А і, і тепер у нас починається цикл, це вивчення, це Нагорна проповідь Ісуса Христа, заповіді блаженства. Там є деякі заповіді, які теж Бог нам говорить, які для нас принесуть е, вічну радість і принесуть от таке утішення і настанову. І давайте від, я відкрию, дорогі друзі, Євангелія від Матфія, і називається Нагорна проповідь Ісуса Христа. Вона досить така длінна, і її ми будемо проходити, майже все літо будемо проходити, по деяких частях, по окремості досліджувати. І сьогодні я почну цю Нагорну проповідь із перших віршів. «И увидев народ, он зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное». Тобто, дивіться, перша така нагорна заповідь, яку Христос произніс до людей. Він сказав: блаженні нищі духом, бо їх є Царство Небесне. Як ви розумієте, що таке нищий духом чоловік? От ми бачимо людей нищих на вулиці, да? Зустрічаються поміж нас нижчі люди, які в чомусь постійно нуждаються. Ви знаєте, люди можуть бути, оказуються, не тільки нижчі фізично, тобто матеріально, видимо нижчі. Бо як ми побачимо нижчу людину? По, по її стану, да? Як вона вдівається, то вже аж дуже бідна. От подивитися, як ми вдіваємося тут, і як вдіваються, наприклад, в Африці. Є, в Африці є такі племена, регіони, де живуть дуже-дуже бідно. Там навіть немає звичайної питної води. Люди п'ють воду з калюжі. Представте собі. І у них нема, навіть діти не можуть погратися звичайною іграшкою, як наші діти. Я часто вже бачу, іграшки по мусорках валяються. Розумієте? Оце нижчі люди. І є різні ступені нищети. І ми їх можемо побачити. Але Христос каже, що є інша нищета, це є духовна нищета. Тобто людина може бути дуже багатою і виглядати дуже гарно, красиво, презентабельно, приїхати на дорогому джипові, мати е, великі статки, маєтки, але внутрі вона може бути нижчою духом. Розумієте? Ну це не означає, що це погано. Це не погано, це хорошо. Гірше би було, якби ця людина була, як той багач, казав: все в мене є, пий, душа, веселись, радуйся, бо много є добра у тебе на многі года. Оце плачевне состояння, оце неправильно. Але коли людина як і бідна, так і багата, як і середнього класу, відчуває себе нижчим духом, то Христос говорить, що така людина блаженна. От знаєте, слово блаженство ми чуємо багато, от можна так сказати, у церквах і в православній церкві, блаженний такий-то, да, блаженний такий-то. Тобто, і, наприклад, кажуть Марія, да, блаженна ти, коли Марія і Єлизавета зустрілись, то Єлизавета каже, блаженна ти між жонами, і блажен плод чрева твого. Каже, ібо отнині Марія каже, що коли Бог її посітив, то вона каже так, що отнині будуть мене ублажати всі роди, тобто, розумієте, всі людські покоління. Тобто, розумієте, тобто, состояние блаженства, оказується, що це таке необичне состояние, яке людина не кожна може досягнути на цій землі. От є люди, яких постійно, які постійно, знаєте, в такому безпокойстві знаходяться, як і в духовному безпокойстві, так і в фізичному. Вони постійно е, переживають, вони постійно живуть в якомусь страхові, а що буде завтра? А деякі дуже багаті, вони дуже переживають за своє багатство і бояться, щоб воно там не пропало, щоб не обікрали. І вони трусяться, переживають. А Христос говорить, що коли людина нища духом, то вона блаженна. Це таке состояние умиротворення. От знаєте, коли людина, вона всім довольна. От чи можемо ми сказати, що я чимось довольний в цьому житті? Можемо. Ми можемо бути задоволені там тим, тим, але багато людей, вони не можуть бути всім задоволені. Але Христос каже, що блаженні нищі духом, тобто це людина умиротворенна, довольна, і оця нищета означає потребність в Богі. Коли людина потребує Бога. І оце називається духовна нищета. Коли ми йдемо тут на пішохідному мості, останній примір, який би я хотів привести, коли ми йдемо на пішохідному мості, ми бачимо там жебраків, да, по-нашому. Це бідні люди, які сидять з протягнутою рукою. І вони просять. Вони просять, тому що вони нуждаються в тому. І якщо ми, наприклад, маємо при собі щось, то ми їм щось дамо і удовлетворяємо їхню потребу. Отак само і Господь каже, що щоб наша душа, наша душа, вона була як то тот нищий, який постійно просить у Бога. І бідна та душа, яка сьогодні не нуждається в Богі, вона дуже бідна. Але та душа, яка нуждається в Богі, вона блаженна, і вона, можна так сказати, та людина відчуває оцю духовну нищету за Богом. Не просто духовну нищету, що вона духовно нища. Ми повинні бути духовно багатими. Але збагачення приходить посредством того, коли ми приходимо до Бога, і Бог нас обогащає. Коли ми просимо Бога, і тоді оце восполняється наша нищета Божими благословеннями. Давайте помолимося, подякуємо Господу. І завжди будемо пам'ятати, що ми завжди повинні знаходитися в такому положенні перед Богом, як тот нищий, постоянно нуждатися в Богі. Чоловік кожен день пробудився рано, нуждається в Богі чи ні? Так, нуждаємося в Богі. Десь ідемо, нуждаємося в Богі. Де би ми не були, ми всі нуждаємося в Богі. І давайте помолимося і подякуємо. Боже, дякую Тобі за Твою милість, за Твою любов до нас, за Твоє благословення, за те, що Ти нас навчаєш, Господи, щоб і ми були такими же само нищими духом, бо Ти кажеш, що така людина, вона блаженна. Ми просимо, щоб Ти також, Господь, допоміг нам урозуміти до кінця Як Ти можеш нас обагатити Твоїми милостями, благами, Господь, а нам допоможи завжди бути Тобі за все благодарними. Нехай буде ім'я Твоє прославлено і возвеличено на віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь. Кому ще не дав журнальчики, беріть. Хто ще не взяв журнали? Беріть. Майкл, іди сюди. Кушать. Іди кушать. Став, будь ласка, там, подходи.